Люди, добрий вечір. Сьогодні все е, почалося дуже хреново і містично. Ми їхали з Шурою. Ми їхали сюди з Шурою Явреська, і в нашої машини відлетіло колесо. Я знав, що буде херня, але не думав, що буде аж така. Ми приїхали сюди, наша апаратура, просто, ну кажучи, львівською мовою всралася. Але, але Та як кажуть, в мене вдома, як не срачка, то пердячка, треба якось з того виходити. Ну, але ми собі зійдемо тихенько десь там між вас і разом з нами послухаємо то, що буде грати з касети, що ми для вас приготували, окей? Він ціле життя усміхався широко до всіх нам круги. А а вам з... чарі, достатньо... Я дорозі я, досі. Я... Я, я так довго Супер. Смерть всім козлам, пацани. Я ваш відмозний від костей просто поважаю. І прекрасно розумію, що вся та піздота, яка сидить в Верховній Раді, то все має бути стріляне і пижняне. І тут йде бабка, перший раз, коли мене впізнали. І бабка така. Це Это же едат! Це Это же едат із этой програми! Это же этот, Віддя павлик! Презервативе Дурекс. Можеш ніяк, зобій добряк, вже ніяк. Я коли так, підписую так. людям ту книжку, я пишу: живіть життя так, щоб було що його поржати. Знаєш? Срака, то є абревіатура своя. Радіостанція Андрія Кузьменка О, Всього на все. Ласкаво просимо в сраку. <реку> Ти маєш кожну роботу робити кльово. Ти мусиш знати свій мінімум, за який тобі не Розбитися розбити тряпку І все. Що ви маєте змогу, але не знаєте де знайти, то чи ви не знаєте що, то. Не шукайте, нахуй. А так я вже в армію пішов в медицину, ти що я був. Крутий чувак, я пункції робив. А може, я я <реклама> <живі> ті люди? <реклама> Просто я рахую що там, де починаються камери, там закінчується благочинність. Я ніколи в житті не скажу, що я зробив і скільки. Ти <реклама> От хтось тобі мішає жити. Скажи йому, боїшся сам сказати. Візьми Петра Коваля, знаєш, який йобне по голові. І в нього голова провалиться в труси. Знаєш, але треба про те говорити. Парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. А я не голосую по простій причині, що я не, не маю за кого. Я що? взагалі я не вірю. Я хоча ви уроди. Краще я не знаю. Зразу знаю, що я мудак, знаєш, а часом, а часом в якийсь момент зрозуміють, що мудаки теж бувають позитивними. Добряк, а чого ти більше всього боїшся в житті? Війни. Війна саме, м, саме, е, саме ідіотський винахід людей. Він хотів, щоб би це зупинилося. Найшли в коридорі фотографії найбільш благородної людини перехреститися до неї. Як вам сьогоднішній концерт в нашому місті? Похуйти. Як вам наша публіка? Хуй Який головний главний твій принцип жизни? Не мішати жити іншим. — Я ще грав на, на тубі. Не ну, нав... грав ти вмів грати чи? Ні, мені там головне придіти в такт тому великому барабану. Моя батьківщина то машина. Плани твої перспективи. Цій... План от, випустити альбом дожити до завтра. Знає? Зараз вольне сюди метеорит, толку з тих планів. Є такий хлопець ялом. Він фактично закидує тобі зерно, що нема чого тої смерті боятися. Все має свій час і не закінчується все на тій смерті. Так що лучше рукави і ти робити помилки. Вибачаюся за народний жаргон. Чекайте у гості. Бульбу і горівку привезу, все решта з вас. Тримайтеся. Дай вам Бог. Щастя, здоров'я. І багато еліта. І 33 сантиметра. Робіть цей світ добрішим. Одеса. Собана пиво в караке, хто не нами, той не хай. собі до ся